Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку усі діточки. Ви всі, малята, полюбляєте весело гратися на дитячих майданчиках, у парках, прогули-, прогулюватися вулицями і почувати себе у безпеці. Але й там можна побачити небезпечні предмети. Наші військові мужньо захищають міста і села. Після бойових дій залишаються зруйновані будівлі, а також небезпечні предмети, які можуть вибухнути. І сьогодні ми поговоримо про небезпечні предмети. А допоможе нам в цьому пес Патрон. Пес Патрон допомагає саперам шукати небезпечні предмети, які можуть задати людям шкоди. Коли пес Патрон знаходить такі предмети, то повідомляє про це спеціальних людей, рятувальників. Вони приходять і знешкоджують ці предмети, щоб вони більше нікому не загрожували. А зараз песик Патрон допоможе нам знайти вибухонебезпечні предмети. Розглянемо картинку. Що ми бачимо? Так, гранат та гранату. Що несе небезпеку? Вірно, граната. А далі самостійно. Пес Патрон задоволений вашими відповідями. А зараз пес Патрон запрошує вас на прогулянку і хоче перевірити ваші знання. Будьте уважні. Там у кущах ховають небезпеку снарядів, різних мін, гранат без ліку. І щоб від страху не ховати обличчя, будь обережний на узбіччі. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалась страшна й небезпечна міна. Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет, не блукай, у кущі не ходи, зупинись і один нуль один подзвони.
Не гуляй на полях, на узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати, небезпечний снаряд там залишитись міг, і він шкоду може завдати. Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць стережись. Там соняхи росли, пшениця, а тепер по коліно травиця, аби не сталося гора, не ходи у поросле поле. Побачив покинуту хату. Там можуть бути гранати. Щоб уникнути біди, від будинку відійди. Не іграшка і не прикраса для кімнати. Підійдеш – вибухне, ім'я її – граната. Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червоно-білу, яскраву таку, зупинись, це все знаки, що проходу немає, там лише небезпека на тебе чекає. Увагу звертай на небезпечні ознаки, не ходи там, де поставили знаки. Діти, ви молодці! Патрон задоволений вашими відповідями. Діти, нам усім треба бути дуже уважними. Якщо ви побачили якийсь невідомий предмет, не підходьте, не чіпайте, обережно відійдіть назад і повідомте про знахідку когось із дорослих. Та разом зателефонуйте за номером сто один або сто два. І рятувальники неодмінно приїдуть, щоб знешкодити предмет і зробити це місце безпечним для людей. Пес Патрон прощається з нами. Діти, поради від патрона виконуйте, не забувайте. Бережіть своє життя та здоров'я, будьте обережними. До побачення!